Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже великою твариною – слоном. Його шкіра сіра та здається трохи зморшкуватою, але дуже міцною. Слони використовують свою шкіру, щоб захиститися від сонця та комах. Подивіться на його великі вуха. Вони як два великих віяла. Слон махає ними, щоб охолодитися, коли дуже спекотно. А його довгий ніс називається хоботом. Він дуже сильний і гнучкий. Слон може хоботом хопати їжу, а також пити воду, засмокчуючи її так, як великий насос. На ногах у слона великі товсті ступні, які допомагають стійко стояти на землі, навіть у болотністій місцевості. Також у слона є маленькі очі, але він добре бачить та відчуває запахи. Діти, спостерігаючи за слоном, ми можемо багато чому навчитися. До побачення!